Вчинки, якими ви пишаєтесь. У мене не було вантуза, тому я використовувала фалоімітатор, щоб виправити вм'ятину на капоті машини. Я так і не розповіла чоловікові, як я виправила вм'ятину. Усе ж йому не треба знати, якого розміру у мене є іграшки. Мій хлопець брав участь у турнірі з Fortnite і сильно програв. Я вирішила підбадьорити його, залізла під стіл і стала розминати його там. Через п'ятнадцять хвилин він став одним із лідерів у грі і за підсумком посів друге місце. Тепер щоразу, коли він грає на турнірах, я сиджу під столом і заздалегідь починаю його розминати і готувати до відповідальної гри. Я знімалася в полуничці десь рік або близько того. Час від часу я опинялася на першій сторінці популярного сайту для дорослих, але ніколи не думала, що я особливо популярна. Після того, як я покинула індустрію, я кілька разів зустрічала людей, які дивилися ролики зі мною, що дивувало мене. Але найбільше мене здивувало, коли актор, який грав одну з головних ролей в одному з найпопулярніших і найдовгограючих ситкомів минулого десятиліття, нещодавно зізнався мені, що впізнав мене до того, як я написала йому у відповідь, що раніше знімалася в полуничці. Він навіть сказав, що спочатку вирішив, що хтось пише йому з фейкового акаунта з моїм фото. Якось раз у дві тисячі двадцять другому я була в хлам і написала йому дивне незв'язне повідомлення в Дірект, не особливо сподіваючись на те, що він відповість мені. І в певному сенсі це перетворилося на корисну інтернет-дружбу. Ми час від часу розмовляємо про життя і покемонів. І ні, я не скажу вам, хто це. Я смажив модель з обкладинки. Не з обкладинки Vogue, звісно, але вона була професійною моделлю. У нас було кілька спільних друзів, і вона, за її словами, фліртувала зі мною, тому що це забавно – приколюватися над сором'язливими ботаніками. На одному з вечорів вона покликала мене вбік і присіла на коліна, розстебнувши мені ширинку, після чого у нас усе було. А ще вона сказала: насправді ти привабливіший, ніж тобі здається, просто ти дуже дивно поводишся щодо всього, що пов'язано з жінками. Надалі, коли якась дівчина буде з тобою фліртувати, я хочу, щоб ти згадав, що переспав з моделлю. Тоді, можливо, ти будеш поводитися менш задроцьки. І це спрацювало. Тепер я більш впевнений в собі. У мене заскок на здорові светри з високим коміром. Такі потворні, товсті, в'язані светри з масивними комірами. Мене просто розпирає, що я не бачу жінку, на якій одягнуто хоч трохи вовни. Раніше я соромився цього, тепер я прийняв у собі цю особливість. Тепер моя дружина доволі часто надягає такий светр, щоб привернути до себе увагу.
Я можу накрутити та гратися йо-йо за допомогою піструна. Моя дружина завжди від цього в захваті. У дитинстві у мене була купа суперсратих дефектів мовлення, і я витратила п'ять років майже щоденних занять з логопедом, щоб почати говорити як нормальна людина. Я також багато займалася вокалом, тому що терапевт рекомендував співати, хоча в дитинстві я його просто ненавиділа. Завдяки заняттям з вокалу я відмінно контролюю м'язи язика і горла. У підсумку у мене чудові навички оральних пестощів. Звуки, які видають хлопці, дуже підвищують мою впевненість у собі. Дякую, містер Стівенс, ви чудовий викладач. Вже понад десять років моєю основною роботою є написання хентай-манги для дорослих. Якщо мені коли-небудь доведеться складати резюме для влаштування на нормальну роботу, я навіть не знаю, що я буду туди писати. Одного разу я довів дівчину до такого сильного піку насолоди, що у неї ще через півгодини тремтіли ноги. Я підвіз її до будинку, і мені довелося допомагати їй піднятися сходами до вхідних дверей. Я думаю, ти просто перебільшив з тренуванням ніг. Не скажу, що я пишаюся цим, але це щось реально дивне. Я бачив шкіру власного ануса на власні очі, без використання дзеркала або телефону, тупо безпосередньо, змінено. Відповідаючи на ваші запитання, я був молодий, худий і дуже гнучкий. Сидячи на унітазі, я нагнувся, відсунув свої причиндали і притягнув до себе промежину, через що в мене вийшло побачити область подалі. Я побачив свій анус, що випирає, з якого виходить какашка. Я вирішив здати тест на фертильність, щоб зрозуміти, чи не став я безплідним через хіміотерапію. Ні, не став. Коли медпрацівник телефоном повідомив мені результати аналізу, він не стримався і зізнався, що був вражений об'ємом сім'я, яке я виробив для аналізу. Експерт з насіння сказав, що я виверг неймовірну кількість. Не те, щоб це був секрет, але принаймні чотири хлопці сказали мені, що я фантастично працюю ротиком. Я ще колись дуже давно просто прочитала гайд, написаний кимось із моїх шанувальників на Tumblr, і моє життя назавжди змінилося. Дякую, Іві. Дуже відомий рок-співак намагався вмовити мою подругу поїхати до нього додому. Вона ввічливо відмовилася і в підсумку поїхала до мене. Потім ми зустрічалися кілька років. Ми познайомилися з моєю дівчиною в барі, де пізніше зустріли відомого кантрі-співака. Зрештою, він запропонував їй провести з ним ніч у його номері в готелі, але вона відмовилася і поїхала до мене. Цього року я планую зробити їй пропозицію. У мене два життя. В одному з них я актор фільмів для дорослих із дванадцятирічним стажем. Практично для всіх моїх знайомих це таємниця. Про це не знають мої брати і сестри, родичі та колеги з іншої роботи, сусіди, в курсі тільки мої батьки. Моя дівчина єдина, хто вільно переміщається між цими світами разом зі мною.
Під час вечері з нашими друзями я постійно вдавала, що опускаю віделку чи ложку під стіл, щоб непомітно радувати хлопця своїм ротом. Це дуже поширений сюжет у дорослих фільмах, і я завжди мріяла повторити щось подібне. Але моїй подрузі не дуже сподобалося, що я пачкаю столові прибори. Я працюю в будівництві і ганяв лисого в кожній будівлі, в якій я коли-небудь працював. Якось раз, багато років тому, я лежав із моєю дівчиною і дивився фільм, коли вона натякнула на інтим, але я хотів спочатку сходити в туалет. Я відійшов, скористався туалетом, повернувся в кімнату і побачив, що вона вже гола і чекає на мене. І я подумав, от блін, зараз усе почнеться, але ж я не можу просто взяти і вистрибнути зі свого одягу. Я маю додати перчинки зі свого боку. Я почав повільно роздягатися, дістав ремінь, вона багато разів бачила, як я роблю це, перш ніж спустити штани. Тільки цього разу я змахнув ним як батогом, влучив прямо по вимикачу світла, і у неї впала щелепа. Чого я не сказав дівчині, то це того, що я і мій сусід по квартирі трохи раніше, того самого дня мучилися від неробства, тому пішли до підвалу і там приблизно дві години тренувалися у вимиканні світла паском. У мене є фетіш на мокрих чоловіків. Я просто обожнюю їх. Я хочу, щоб усі чоловіки були мокрими. Мені не важливо, як вони намокли в басейні, в душі або в морі. Я люблю їх, особливо якщо вони блондини, мокрі блондини. Я познайомився зі своєю теперішньою дружиною завдяки тому, що її подруга порекомендувала їй мене. У мене була подруга з плюшками, яка хвалилася мною перед своєю подругою. Ця подруга теж захотіла зі мною переспати. А вони домовилися, і далі все пішло своєю чергою. Її подруга досі час від часу заходить до нас, коли діти гуляють на вулиці. Я люблю свою дружину, а ще вона добре готує. Це не має стосунку до справи, просто захотів про це написати. Я пустила фонтан більше тридцяти разів за ніч. Річ у тім, що моя подружка розповіла мені про одну новинку японського походження, і я, не замислюючись, одразу ж замовила її. У мене не було хлопця, тому я завжди балувалася подібними іграшками. Але ця штука просто щось. Вона схожа на хітачі, але при цьому має два відділення і масажує відразу кілька точок твого тіла. Якщо увімкнути режим так, то з тебе буде литися як з відра, і ти будеш кричати як справжня божевільна. Загалом ставила рекорд я вже лежачи, бо стояти просто фізично не могла. Починаючи з двадцяти років, мій піструн почав збільшуватися, і зростання не припиняється вже майже чотири роки. Він збільшився з п'ятнадцяти сантиметрів до двадцяти двох. Зростання становить приблизно один-два сантиметри на рік. Вам слід показатися урологу. З точки зору жінок, більше не завжди краще, особливо після певного розміру, але крім того, може бути серйозне медичне пояснення цього явища. Деякий ріст нормальний, але у вас він занадто помітний.
Я була в іншій країні, де познайомилася з хлопцем, і ми проговорили всю ніч. Після цього я повернулася на свою віллу вже з іншим хлопцем, і ми зайнялися з ним справою. Все було кайфово, ми закінчили, і він викликав таксі. Хлопець, з яким я познайомилася до цього, звинуватив мене в тому, що я переспала з іншим. Я забула, що він був одним із єдиних таксистів у місті, хоча саме в таксі ми і познайомилися. Ми продовжили спілкуватися після того, як я полетіла, і в якийсь момент він зізнався мені, що завжди хотів спробувати банан в рот. Тоді я порадила йому зазирнути в Гріндер. Тепер він щомісяця надсилає мені повідомлення про те, як йому кайфово, займається тим, про що мріє все життя. Як на мене, це якась кумедна дичина. Чувак тупо хвалиться мені, як він зайнятий справою свого життя. Коли я приходжу до когось у гості, я відходжу в туалет попісяти, і я роблю це в раковину. Так само моя робота змушує мене раз на рік орендувати новий офіс у бізнес-центрах, і там я теж роблю це в раковину. У всіх барах, клубах, ресторанах, де я бував, я роблю це у раковину. Кінотеатри, театри, зоопарки, скрізь. Я це роблю не тому, що я якийсь не такий, а тому, що це такий мій спосіб колекціонування. Ні, чувак, ти все ж таки якийсь не такий. У мене вийшло зблизитися з мамою друга. Це приголомшлива жінка сорока п'яти років, яка працює тренером з фітнесу і має карколомне тіло. Я записався до неї на заняття, і оскільки ми були знайомі, сказав їй, що ми можемо проводити їх у неї вдома, щоб вона не їхала до міста, витрачаючи на дорогу по кілька годин. Вона погодилася, що це гарна ідея, і на третьому занятті я сказав, що потягнув ногу і хочу просто подивитися, як вона виконує вправи, щоб збоку подивитися правильність техніки. Я настільки залип на її п'яту точку, що в один момент вона це помітила і сказала: «Ти можеш її помацати». Мій розум говорив: «Не смій», але мій друг у штанях був іншої думки. Коли мені було вісімнадцять, один старий сусід розлютив мене, тому я пішов у його сад і поганяв лисого на його вазони. Мужик спіймав мене в процесі. Він закричав і побіг у будинок, щоб схопити рушницю. Я ховався в багажнику машини протягом двох годин, щоб переконатися, що їхати додому безпечно. Була середина зими, якщо що. Я змогла спокусити кількох знайомих артистів, здебільшого так чи інакше причетних до одного гурту. Тобто це не самі музиканти, а техніки та учасники концертних постановок. І я не планую зупинятися. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!